Ви бачили, до речі, ще одне інтерв'ю з паном Капрановим, з Віталієм, коли він каже: "Я Зеленському не пробачу". І він має повну рацію. Значить, за день до війни вони розміновують Чонгар, відкривають там перехід, значить, автобус буде кататися із України в окупований Крим і так далі. А наступний день їдуть танки. І це попри те, що сам Зеленський визнавав, що вже як 2 чи 3 місяці його, як він сам казав, не дипломатичним, а прямим шляхом, прямою мовою попереджували: на вас нападуть, буде війна. А він за тиждень до цього торочив, що навіщо ви це робите, в нас падають економічні показники. А вони дивляться і думають, що придурок. В нас є всі дані розвідки, вже всі стоять, готові. Вони тільки сумнівалися, значить, ті казали, здається, що буде 23-го, думали, що на цей день, а воно сталося 24-го. Ну, Путін, він помішаний на сакральності, на якихось оцих, от ви знаєте, датах, на Грузію напали 08.08.08. Я гадаю, він просто реально якийсь окультист або сатаніст. І тут, от 24-го, значить, цього лютого втік Янукович, і от треба напасти, що ви ж, падлюки, мого ставленика примусили якби втікати, то ось ми на вас нападемо, значить, через 8 років. То лише сперечалися щодо дати. Дехто казав, що 20-го, 23-го, ще буквально за декілька днів Зеленський казав, що ну от бачите, мовляв, ця дата вже минула, а нічого не сталося. Ну, то воно сталося, воно лише сталося 24-го. Тобто там лише було розходження у пару днів. То, звісно ж, можна його звинувачувати. Але подумайте, друзі, чи не така сама провина полягає і на наших з вами співгромадянах, які його привели до влади? Адже цим людям кричали, рупором кричали: схаменіться. Програма того ж самого Порошенка, хоча і він не ідеальний кандидат, але вона була побудована, він просто кричав, це вибір між Україною і Путіним, хіба ви цього не розумієте? Ваш вибір приведе в нашу країну війну, кричали, кричали рупором. Але людям було насрати. В них був такий великий контраргумент, хоча б поржом, значить, хуже не буде. Отакі ось були аргументи в цих людей. Вони ніяк не могли второпати, що якщо ви летите у літаку і літак ваш переживає катастрофу, катастрофа якась в літаку, і, значить, він падає, і ось всі пасажири, значить, давайте оберемо, хто буде керувати літаком. Є той, хто вже керував літаком до цього, ну то може хай і далі їм керує, тому що літак зараз війде в штопор. А ні, ми, значить, виберемо класного парня, він такі анекдоти чеше, він так класно розповідає, взагалі він такий кумедний, і ми його любимо. Нехай він керує. І посадили. Можна потім звинувачувати цього, і він намагався вже коли почалась війна, і він зараз намагається, і Я реально це визнаю. Він намагається врятувати Україну і дуже багато що до цього робить. І він змінився. Він дуже змінився за цей час, і це також вже правда. Але чи справедливо до цієї людини представляти такі ось звинувачення? Ах ти падла, ми тобі довірили керувати літаком, а ти не впорався і літак розбив, і дуже багато людей загинуло. А ті, що вижили, вони приходять і йому ножа під горло приставляють і кажуть: ти падлюка, ми тебе ніколи не пробачимо, що ти, значить, призвів до катастрофи літака і стільки людей загинуло. А ви хіба до цього не могли зрозуміти, що він же не впорається, він же ніхрена в цьому не розуміє, він же просто актор, актор розважального жанру. Як ви хотіли? Ну це можна, коли в країні процвітання, такі експерименти ставити, коли нема війни, коли нема загрози. Та і то ніхто такого не робить. Але коли в країні вже війна, коли йде постійна загроза, коли країна в економічному колапсі, як це взагалі можна робити? Ну яким чином? І потім ще до нього якісь, значить, ну, такі звинувачення виставляти, от ти не впорався. Ви знаєте, я теж зараз, я, наприклад, ну що, я не вмію керувати літаком. І який я би не був навіть чесний, хороший, добрий, патріотичний і так далі, але я в цьому ніхрена не розумію. Якщо ви мене посадите за кермо літака, я його розіб'ю разом з вами. Ось в цьому різниця. Ось і все. Тут справа навіть не в якихось благих намірах чи ще у чомусь. Людина просто цього ніколи не робила. А ситуація така, що тут вже не до жартів, тут не до експериментів, тут потрібно, щоб країну вели ті люди, які хоча б не самим гіршим шляхом вели її перед цим вже 5 років. Вистояли, вирвалися зі страшного економічного колапсу, заморозили, заблокували майже війну на Донбасі, закупували її там. Це були страшні втрати для нас, так? Але я коли чую цю верещучку, як вона каже, що, мовляв, як хорошо, що вибрали Зеленського, бо при Порошенко ми навіть не могли б відвоювати Крим. Та зараз іде мова ще не про Крим. Ви ще не спішіть. Зараз іде мова про Запоріжжя. І навіть не про відвоювати, а як не втратити Запоріжжя, Покровськ. Ось про що йде мова, Краматорськ. А вона про щось там розповідає. Друзі, ми всі бачили політика, яка була. Ліквідовувались Захарченки, Матарили, Гіві, Дрьомови і так далі. Близько 20 оцих бешених, їх було ліквідовано. Тут була така ось вибраний такий напрямок, щоб поступово, потихеньку ліквідовувати бешених, Залишати тих людей, з якими більш-менш можна про щось балакати. Путін теж не вічний і так далі. Але країна, вона отримала асоціацію, безвіз і так далі. Вона рухалася семимильними кроками. Вилізла з економічної прірви, в якій була, вернула ВВП, який був в 2013 році. Вибачте, втратити його вдвічі, в нас ВВП впав вдвічі. І на момент 2019 року він повернувся майже там, де й був. Ну це економічне диво. Так, гривня впала до 22, до 24. А зараз вже в нас 45. Добре, це дуже багато, мабуть, буде для одного відео. Я лише одне скажу. Я коли слухаю цих всіх шановних панів, Цимбалюків, Капранових і так далі, яких я дуже насправді поважаю, але що вони торочать? Люди, схаменіться, що ви торочите? Нам потрібна наша Курщина, Брянщина, Білгородщина, Вороніжчина, Кубань, вихід до Каспійського моря. Це наше геополітичне завдання. Ми не граємося в бірюльки з окупантом. Ми не граємося з ним в якісь такі правила гри. Він з нами не грається. Він окуповує наші області і в Конституції залізобетонно прописує, що це моє. Навіть якщо він його ще не захопив, але вже в Конституції прописує, щоб потім дуже важко було щось змінити. А Цимбалюк каже, ну ми, звісно, ніякого референдуму проводити там не будемо. Та чого ви вирішили? Якого біса ви так вирішили? Якого дідька ви чомусь так думаєте, що нам не потрібна Курщина, там живуть наші люди? Москвини звідти дриснули, а ті, що лишились, це досить лояльне населення. Послухайте, в нас в Україні не всі лояльно ставляться до України, як це не дивно, навіть майже через 3 роки війни. Ще й досі є купа ждунів і купа різного людиська, купа різного народцю. Ті люди, що там залишилися, нічим не відрізняються від людей на Харківщині, на Сумщині, на Чернігівщині. Ну нічим не відрізняються. Тому якісь такі дивні заяви. Добре, друзі, будемо далі спостерігати. Я ще й досі хворію, чаї ганяю і пітнію. <coughs> І щось ніяк не вичухаюсь тут в Європі зараз. Кажуть, якась там вже хвиля ковіду йде. Можливо, і в мене він, не знаю. Всі бувайте, будемо жити і далі буде.